Що ж буде відбуватися з організмом, якщо кожного ранку натще серце пити гарячу воду? Друзі, навчіться слухати свій організм. Гарячу воду не треба пити. Пийте воду комфортної температури для свого тіла. Ідеально, коли вода близька до температури нашого тіла. В такому випадку затрачається найменше енергії для її засвоєння. А ви знали, що холодна вода подразнює стінки шлунка і цим можна викликати багато різних питань по здоров'ю, а також холодна вода звужує судини. По суті, якщо зранку пити холодну воду, то вона не насичує організм, а навпаки забирає воду з організму. То яку воду найкраще пити? Найкраще пити зранку теплу воду, живу, біодоступну, структуровану. Така вода легко засвоюється нашим організмом і робить, так би мовити, ранковий душ для наших внутрішніх органів. Якщо ви навчитесь пити живу, біодоступну, структуровану, мінералізовану, не газовану, а саме мінералізовану воду кожного ранку, така вода забезпечить ваш організм олужненням, наповнює організм мікроелементами, і така вода буде засвоюватись організмом, що буде сприяти зникненню набряків. Тепла, жива біодоступна ранкова вода очищає внутрішні органи, запускає нормальну роботу лімфатичної системи. Таким чином, з організму виводяться шлаки, токсини, слиз. Так би мовити, ранковий душ для внутрішніх органів. Так само, як ми вмиваємося зовні, варто це саме робити зранку і для своїх внутрішніх органів. А також, якщо пити таку структуровану, живу, біодоступну воду протягом дня і при цьому свою норму, а це як мінімум 30 грам на кілограм ваги, то ще буде і знижуватися вага. Адже вода не тільки дає нашому організму, можна сказати, ранковий душ, а також сприяє виведенню токсинів, а це автоматично означає зниження ваги. А також тепла вода може зняти головну біль. Вона пришвидшує циркуляцію крові, розслаблює м'язи. Тепла вода навіть сповільнює процес старіння, очищає нашу шкіру. Буду рада вашим коментарям, поділіться, яку воду ви п'єте зранку і протягом дня. А якщо вам цікаво розібратися з тим, як зробити живу, структуровану, біодоступну воду, пишіть в особисті, поспілкуємося. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!